Віра – це коли людина довіряє Господу Ісусу Христу своє життя, коли вона покладає свою надію на Ісуса Христа. Якщо сьогодні раптом наше земне життя закінчилось, де будемо вічність проводжати? В муках пекла або в Царстві Божому? Де твоя душа, дорога людина, буде проводжати вічність? Нас всіх чекає вічність. Наше земне життя, воно закінчиться, і потім буде вічність. І кожен буде відповідати за всі свої гріхи. Батько Небесний, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови наших захисників, хто сьогодні захищає нашу країну. Бережи нашу країну, помилуй і спаси, зупини це кровопролиття, і пусть мир і спокій прийде на нашу землю. В ім'я Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас.